Привіт, мої хороші дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Одеський театр опери. Однією з найкрасивіших будівель Одеси вважається оперний театр. Він найстаріший в Україні і датується 19 століттям. Споруда виконана в стилі віденського бароко. Працювали над цим шедевром зарубіжні архітектори. Парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка або Олександрівський парк, як його називали до 1920 року. Центральний Одеський парк, який був закладений ще в 1875 році за наказом Олександра II. У парку встановлено пам'ятник Шевченку, колона Олександра II, пам'ятник невідомому матросу, до якого веде Алея Слави. У західній частині парку Шевченка розташований Зелений театр. Одеська обласна філармонія розташована на розі Пушкінської і Буніна. Будівля філармонії виконана в стилі італійської готики з елементами ренесансу і була побудована у 1899 році. Проводяться концерти симфонічного оркестру, вечори джазу, сольні виступи і багато інших. Воронцовський маяк – найскладніша пам'ятка Одеси. Маяк розташований на території морського порту, і потрапити до нього не так складно. Пасаж. Знатним пам'ятником архітектури і візитною карткою Одеси вважається пасаж, побудований в 1898-1899 роках. В архітектурі пасажу поєднується бароко, класика і модерн.
Але родзинкою споруди
є скляний атріум. Комплекс більше схожий на музей. Одеський дім вчених. Дім вчених – пам'ятка архітектури національного значення і старовинна одеська садиба. Внутрішнє оздоблення графського будинку і музейні експозиції представляють величезну культурну цінність.
Дітки, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!